То пам'ятаю, навіть в інтернеті були фотографії, де просто наші їм так ручкою помахали і пропустили. Там бувало, що просто платили гроші за проїзд. Навіть була інформація, не знаю, чи правдива чи ні, що за двадцять тисяч пропустили руську колону на Україну. Це ще коли кордон був укріплений. А зараз там вже не контролюється взагалі.
Журналісти постійно поруч з вами є, такі хлопці чи нема?
Ну, приїжджають.
Не, не дуже часто.
А так, що, щоб служиві такі були, то немає. Да? Тільки військова преса.
Є з нами був військовий журналіст, а сам е, бієць Айдару.
З добровольчого батальйону.
Військовий репортер. То він з нами два тижні був. Навіть монтував відео, знімав постійно. Під час обстрілів е, він стояв, знімав на відео і коригував вогонь нашої артилерії, щоб накрили їхню техніку. Навіть бувало таке. Ну, в той же момент сам попався під осколок.
Дуже часто показують по телевізору, що от політики їздять, е, фотографуються, от вони в зоні АТО, там воюють, це правда?
Це вони приїжджають на перший блокпост з
Зон...
Мгм.
мирного боку, оділи бронік, каску, пофоткались і поїхали.
Зона АТО.
Ясно. І вони вам чимось допомагають взагалі?
Хлопці,
Ну, справа в тому, що на передову навіть е, волонтерська допомога не завжди доїжджає. Тобто вона приїжджає кудись на базу, ті самі пересилки, і вже тилові війська, ну, так само найбільші воїни, їх розбирають, діляться там уже як попаде. Далі. Ну, звичайно, буває таке, що там вже волонтери дзвонять, просто мають номер. З наших хлопців викликали просто на базу, вони їхали, отримували посилки і вже їхали з ними обратно на передову.
а бронежилети забезпечує вас Україна чи волонтери? Чи самі купляєте?
Ми получали ще літом, хоча, е, як получали, нам їх примусово втюхали такі. Е, треба було роздати, бо тоді Лутурин якраз на складі був. Ну, там з будинку, з будівлі зробили такий склад, і там уже збирали всі речі. Були, був завіз бронежилетів, то роздавали всім. Ну, нам, в принципі, в танку з бронежилетами не зовсім, воно нам тільки мішає.
А якого рівня давали захист?
Четвертий, п'ятий переважно. Хоча були весною, не весною, навіть на початку літа, давали нам перші чи другі, що він пістолетами захищає. Ну, ми з травмата його тестували, ніякий просто.
А ті четвертий, п'ятий трошки краще.
Так, ну наші е, корсари українського виробництва.
Ага. А шоломи?
М?
А шоломи?
Каски?
Ага.
Може є.
Такі кращі.
Кевларові нові. У тих металевих котілках радянських ніхто вже не ходить.
Ну, а це що з Канади допомогу дали, ці зимовий одяг теплий до вас дійшов чи ні?
Ще не доїхали.
Що, не може доїхати?
Наскільки я знаю, то обіцяли, що на Нацгвардію його відправлять і на С Б У, а на Збройні сили нічого.
Ага. Ну, а ці добровольчі батальйони, вони самі себе забезпечують, так?
Давали.
Ну, зараз вони вклю-, в-, їх навіть у нас один батальйон, один Айдар батальйон, то дали, передали типу, нашій частині, виходить.
Ну, теж через своїх знайомих.
Зараз їх складають, ну, стараються так зробити, щоб вони не були добровольчими, а типу, залежно від якоїсь частини, там вони по
Ні, це вже, це вже зробили так, що е, Айдар підпорядковується Збройним силам, а інші добровольчі батальйони вже підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ,
МВС.
Ага.
тобто міліції.
Ну, а Нацгвардія це як окрема структура, виходить?
Це теж як, е, воно ж раніше до міліції відносилось, так як е, е, частини внутрішніх військ, та сама у Калуші рота з Івано-Франківської частини, то вони спочатку ж були внутрішніми військами, потім вже їх перейменували на Нацгвардію.
Ага.
Основа Нацгвардії — це і внутрішні війська. Вони на них базувалися.
Ну, якщо брали в полон, там когось питалися, за що вони там воюють, що кажуть?
Ну, вони всіх, скажімо так, мозги промиті. Ми фашисти, ми дітей їмо, вбиваємо.
Що так і говорять?
Так.
А вдається їх переконувати в протилежному?
Там уже настільки зомбовані, що
Замало часу, напевно, для вас, щоб їх переконати.
Ну, хтось сказав, що наркомани, вони ще там коляться, є, є такі.
є й такі, так. Ми брали блокпост був а, в Донецькій області біля Красного Лиману. Перед нами вісімдесятка брала його з боєм, потім ми вже завели піхоту туди. То е, шприци всюди були, знеболюючі різні, ну такі сильні, що якими вже закидуються. Потім ложки опалені, тобто гріли якісь колючі. Багато що. Там коктейлі Молотова ящиками просто стояли.
Чим влада помогла за весь цей час вам? Що вона зробила для цього?
Техніку. Яку мали, то і маємо.
Нова чи зараз консервована?
Ну як, у нас вона, вона постійно у нас була, ми з нею на полігони їздили.
вісімдесятого року.
Ну, ну.
То вже кожен свій танк знав, що в ньому не так.
І потім вже самі їх ремонтували і знали, якщо якась поломка, вже знали, як до неї добратися.
Ну але в нас в Україні той самий кращий на світ танк «Оплот». Це що, не можуть вони такі виготовити?
А він йде на експорт.
А він нам не лишається.
Збройні сили ні одної машини ще не відправили.
Нема.
Все повністю.
Це в теперішній час ще експортують.
Ну зараз, наскільки зараз не знаю точно, як вони там це, ну, до того, що було, то всі машини йшли на експорт.
Ну, то ні. Це Львівського танкового заводу цього?
Ні, то з Харківська.
Ні, Харків.
Харківського, так.
Харківська.
То величезно.
У Львові тільки ремонтний завод, там не це, не виробляють нічого.
А, ремонт.
Тільки в Харкові в Україні виготовляють.
Так.
Ну а забезпечена Україна от артилерією, градами, цими ми маємо теж це чи не маємо?
Є все, та, ну, у нас теж там такі люди, йому е, неохота з окопа вилізти і е, каже розумне слово азімут в кожну фразу: у мене азімут поганий або я не достаю.
Ну такі.
Це відповідь на будь-які координати. Ну, буває, що стріляють. Ну, наша штатна артилерія, з частини, з якою ми були літом, ну, вони постійно атакували нормально, стріляли, попадали, накривали багато що. Вони навіть коли не могли достати до певних координат, вони переїжджали, міняли позиції, але вони стріляли. Вони, правда, обстрілювали все, що можна було.
Ну, а є таке, що казали, що наші війська по містах б'ють. Бувало таке чи ні?
Б'ють?
Б'ють теж по містах і Донецьку, і Луганську, так і по мирних?
Ні, ну, було е, біля цього, е, біля Луганська, ми там по селам стояли, то вже було вплоть до того, що нас майже оточили були, підходили впритул, танками стріляли, ну, танк в полі зору стріляє до двох кілометрів, це приблизно. От. І це рахувати, що вони до двох кілометрів приходили, а там села такі, ну, попри дорогу, йдуть протяжні. То давали координати, і вони просто стріляли. Бувало там, звичайно, що попадали по якомусь дому, наприклад.
Як? Вам траплялось бачити взагалі безлюдні міста там, щоб там не було зовсім нікого?
Ну, зовсім такого ще не було. Пару чоловік було в селі.
Тобто все одно.
Так, десять двадцять чоловік було в селі, буває, що такі старі бабки, діди ходять.
От сільське і міське населення там відрізняється?
Там від нашого дуже відрізняється.
Там, в принципі, люди дуже бідно живуть, дуже бідно, настільки бідно, що...
Але зато вони Європу годують.
Дуже часто ще показують по телевізору, що от, е, приїжджають солдати з АТО, і їм там от оплачують все, що от лікування, там їх поранили, зразу в лікарню, там е, сім'ї видають квартиру, якісь гроші. Це так і правда є? Чи це просто говорять, щоб от люди вірили, йшли туди?
Це як де.
Як де?
Командир взводу наш Не мій штатний, е, командир танка. Його поранило було в червні, на початок липня десь було приблизно. І е, так вийшло, що йому дорвало півпальця, і е, до теперішнього часу шість операцій мав. На дві чи на три останніх вже він платив. Федорович.
Сам.
Так.
Аж наші зарплати.
А скільки зараз регулярних військ Росії, так, по вашим прогнозам?
Не знаю.
Не знаю. Ну, вже є достатньо, правда?
Там багато їх.
Більше, ніж нас.
Секретна, секретна інформація, певно, не хочете казати.
Більше вже, ніж наших, правда?
Ні, <laughs> чесно не знаю.
Ні, точно, точно так не знаю.
Регулярні війська.
Ну, а хоч патрони, оці боєприпаси Україна дає вам?
З тим проблем нема.
З тим нема.
Строковики хлопці йдуть зараз вісімнадцятирічні.
Ну, зараз будуть призивати, будемо бачити.
Ну я знаю, що будуть до, до цього часу.
Ні, до цього часу не було.
Молодих одиниці попадались дуже рідко.
І були такі, що навіть не обучені, кидали наперед, чи то брехня.
Ну як не обучені? Вони проходили учебку як мінімум два тижні по-любому на полігоні.
Місяць. Місяць.
Ні, це просто цей, на полігоні.
Ну.
А теорію вони до того ще вчуть, потім на полігоні два тижні, так само, як і ми. Тоже ж, е, вплоть до того, що риють окопи, їм розказують, що до чого, як стріляють. І не по старій системі, як по книжці нас усіх учили, що окоп має бути метр вісімдесят, так і так. А вже вчуть, як воно дійсно є.
Ну, краще не ходить.
А є у вас там дівчата, медики, там, які вам допомагають, волонтери? Там у вас рана чи ще щось, вони допомагають вам, перев'язуються?
Ну, в медичній службі є там жінки.
Мгм.
В добровольчих батальйонах там багато, що просто сімейні пари йшли, чоловік з жінкою, йшли разом воювати. А так, в Збройних силах, е, в таких бойових підрозділах жінок нема.
А медицина є з вами, ну, маєте медикаменти, все це. Ну, а в танку як мороз двадцять п'ять градусів, як?
В танку ще холодніше.
Ще руки не примерзають? Чи якісь опалення є?
Примерзають.
Може, і примерзати.
Чи нема?
Ну, там клімат-контролю нема. <laughs> Холодно. Ну, і літом дуже жарко. Зранку вже піднімається жара, сонце вже пече, а броня ще не встигала, е, не встигала охолодитися. Жара. А зараз?
Розкажіть про ці малюнки і, ну, чи вони до вас доїжджали ще, чи бували у вас?
Да.
Говорили на початку.
Приїжджають, листи, малюнки дуже багато. Дуже часто.
Ну і ж так між вами, що там от солдати говорять, коли той приблизно кінець буде, чи не буде його взагалі?
Знаю.
Чи поки вони до Криму не дійдуть, Одесу, Херсон заберуть, то буде.
Це поки не відведуть російські війська, там практично нічого зробити не можна.
Ну якби ми в наступ пішли.
Нас не вистачить сил
Не хватає.
Не стане?
тим наступом.
Ну, а оця мобілізація зараз що для це все зберуть.
Ця мобілізація для того, щоб одних відправити додому, які вже рік.
А вас не будуть міняти?
Ні.
То в них не буде учебки два місяці. Чи в них буде
Буде.
Буде.
учебка два місяці, і тоді їх...
До, бер... До березня буде учебка зараз має бути, і потім мають міняти.
А от ще дуже часто от зараз е, я бачу в соціальних мережах, пишуть люди: Порошенко, введи воєнний стан, ніби в Україні, що це так солдати мучаються, там помирають.
Тут правильно подумаю. Можна запитати?
От як ви думаєте, прав... ну добре, що він не вводить його, що просто є АТО?
Ну, якщо введуть військовий стан, це воно майже нічого не дасть, в принципі, так. То що просто зможуть уже судити всіх по закону, по статуту військовому.
То для нас воно, в принципі, ще гірше виходить трошки.
А вам якусь зарплату платять? Якщо не секрет,
Ну, просто чи є, чи є
Чи
скільки?
регулярно?
отримуєте, отримуєте так?
Скільки?
Якщо на сході е, з повними процентами майже триста. І плюс стільки ж, так, і плюс стільки ж ідуть бойові.
На передовій. А скажіть мені, будь ласка, ну, е, моєму знайомому, моєму, е, моєї хресної мам, е, хресної чоловіку пропонували десять тисяч гривень і йти на, на передову. Але зараз йти. Це правда?
Ні, такого не.
Цікаво, хто це так пропонує.
Казали п'ять тисяч, Івано-Франківська область. Навіть не Івано-Франківська, а Галицький район.
Ні.
Казали, якщо ви йдете в учебку, п'ять тисяч гривень зарплата. Якщо ви йдете зараз на передову, там два тижні плюс десять тисяч.
Він що, офіцер, що? Він офіцер?
Він офіцер, він проста, та де проста, простий
Ну, може він офіцер звання має?
То неправда, то брехня.
желізно, працівник желізнодорожної служби у нас в
Менш ні.
Я от
Франківську.
Ну, от як таке?
офіцер-контрактник, то я, я навіть стільки не получаю, а і вони мобілізовані, вони в два рази менше получають взагалі.
Ну, обіцяють, чуєте, обіцяють десять тисяч
Так само, як і я орієнтовно.
То, то все
Ну,
гривень, якщо ти йдеш на
брехня.
хоча б вчасно платять, нормально.
передову.
Платять так, як має бути.
То все брехня.
А вроді там в межах трьох-чотирьох днів виплата йде так, нормально.
Ага.
А то вам як дають по відомості чи кап?
Вона все по карточкам.
Кап.
Добре.
А от капелани з вами співпрацюють?
Є, бувають, приїжджають до нас.
Теж питання.
Наші звідси чи там?
М, Чесно, не знаю звідки.
Переважно, переважно з, з Франківська було, я знаю, і зі Львова. Що приїжджали.
Так і з вами там трошки є, так?
У нас
Ну, вони приїдуть там, пару днів побудуть, там, посповідають когось там, ще щось це.
на Різдво навіть вертеп приїжджав до нас.
Там, вертеп приїжджав.
Оцей наш франківський?
Не зн- Або з Франківська, або з Рогатина, точно не, не знаю.
Казали, що Франківський.
Франківська.
Ну, а частування якесь було у вас на Різдво? Щось а-ля кутя?
Так, трошки що мали, то.
Хоча пампушки
Кутя була, кутя була. Волонтери, що привезли трошки, то було. На Різдво.
А як Новий рік відсвяткували?
теж за допомогою волонтерів.
Тоже.
Ну, так повезло трохи, що нас перед Новим роком, тридцятого якраз зібрали були з блокпостів на ротацію. Ну, ми ще два тижні практично на базі були. Ну, там уже багато в кого думки розходились. Казали, що краще би сиділи далі в окопах ще по ротації.
А чому?
Свої військові приколи.
Не то воно сидіти, нічим не займатися, в принципі.
Політики до вас приїжджали, от Дмитро Ярош, там, можливо, інші. Він говорив, що святкував Новий рік на передовій і був
Вони,
Може, десь на інших напрямках, може на
там.
ну, Ярош, наскільки я знаю, він був ранений, то може він
початку на початкових блокпостах.
То багато є цих напрямків.
десь і був зараз в цьому госпіталі, то він може десь і був, а ті решта вони під'їжджають на початок області. Наш ціла Луганська область рахується зона АТО. Вони заїхали трошки в область, там десь побули на якомусь блокпості чи на якійсь базі. Відмітилися і назад поїхали. І все.
Мгм.
Ну, тобто до вас ніхто не доїжджав із них, ні
Та хто буде їхати і ризикувати своїм життям? Особливо такі, як мене може.
кримські.
Це,
А от ви зараз приїхали сюди, ну як в іншу країну, паралельний світ. Ви з одного в інший, країна задзеркалля.
Ну, це...
Як вам?
Тут не треба сюди аж їхати, це вже Чугуїв, наприклад, початок Харківської області, там уже мирне життя. Там уже про війну ніхто не думає, хоча там же є військова частина бойова, ну все рівно. Там уже люди собі спокійно живуть.
А як же ж оці туристи пенсійні, які там штурмують банки, кажуть, вам таке не траплялось бачити?
Не знаю.
От що люди не можуть просто отримати кошти ніякі, і там абсолютно немає готівки, вони не можуть нічого купити. Голодають.
Магазини там працюють. Навіть в тому самому Кримському там магазин працював. І по слухам через кожен, через день чи через два казали, що там постійно був заїзд товару.
Пане Василь, ну а ті чеченці за яку суму воюють?
Не знаю.
Не, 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 не говорили?
напевно, що не замаленько.
Ну не за гривню, то точно.
Понятно.
Не за.
Пане Василь, пане Андрій, наші студенти виготовили ось такі вам сувеніри. Це стародавні українські, називаються ляльки-мотанки. Вони приносять тільки е, як оберіг український. От тут є художники наші студенти? Підніміть руку. От, от з цих студентів хтось виготовив. Бачите, це такі стародавні українські ляльки-мотанки. Вони служать як оберегом. Так що ми вам вручаємо їх, щоб вони вас оберігали, щоб поскоріше закінчилася ця війна безглуздо, бо інакше не можна назвати. Щоб ми прогнали ту російську наволоч, інакше не можемо їй сказати, щоб ви залишались такі, які здорові, основне, щоб ангел-хранитель завжди був у вас на плечі, оберігав вас, ваші сім'ї. І, не знаю, ну, хіба можемо вам подякувати, ці оплески тільки для вас. Ну все, студентам дякуємо, дякуємо нашим військовим.
Тримайтеся.
Виходимо на пари. Хлопці, зачекайте секунду.